Сьогодні поговоримо про запаморочення. Найперше, запаморочення – це не є хворобою, а лише одним з симптомів захворювань і не завжди є неврологічним. Отже, коли запаморочення є безпечним, це коли є воно фізіологічне, воно тимчасове. Наприклад, коли ви різко встали з ліжка або з крісла, коли ви довго не їли, або не пили воду, перевтома, не доспали. І зазвичай воно є короткочасним. Секунди, одна-дві секунди, і воно самостійно минає і не супроводжується іншими симптомами. Іншим видом запаморочення є це доброякісне вестибулярне пароксизмальне запаморочення. Пацієнти описують його так: коли лягаю або встаю, різко крутиться вся кімната. Це запаморочення триває декілька секунд. Воно пов'язано лише з зміною положення голови. І лікування не потребує спеціально, тобто ніяких таблеток, капельниць, ліків, нічого не потребує. Дуже добре піддається лікуванню спеціальними маневрами. Наступний вид запаморочення пацієнти описують так. Запаморочення мене, мене турбує постійно, воно не залежить від зміни положення тіла. У мене ватна голова, земля тікає з-під ніг, відчуття у мене нестійкості. Воно часто супроводжується відчуттям серцебиття, страхом, нестачею повітря. І це запаморочення, яке виникло внаслідок стресу, тривожних розладів або панічних атак. А тепер ми поговоримо про запаморочення, яке є небезпечним. Це те, яке супроводжується блюванням, яке не приносить полегшень, двоїнням або погіршенням зору, головним болем різким, слабкістю однієї половини тіла і яке постійно посилюється. Отже, запаморочення є симптомом різних захворювань і потребує різного лікування. Не йдіть самостійно в аптеку, не купляйте таблеточки від головокружіння і для прочистки судин.